У війську перебуває дуже багато людей. Більшість з них до участі в бойових діях жили повноцінним життям, мали роботу, родину і було розуміння, хто я, куди я рухаюсь, які в мене цілі. Після повернення з фронту ветерани можуть стикатися з нерозумінням, а що далі? Нерозуміння себе, своєї ролі в житті, своїх цілей і цінностей. Все змінюється, хтось втратив роботу, хтось змінив взагалі пріоритет, а ким я хочу бути далі. В такому випадку ми говоримо про самоідентифікацію, розуміння, хто я тепер. Враховуючи бойовий досвід, ми не говоримо про те, що цей досвід потрібно забути або викреслити з життя. Ми говоримо про те, що тепер це частина мене, тепер це частина мого життя, що я з цим далі буду робити. А далі постають питання, як жити, ким бути, куди рухатись. В питаннях самоприйняття себе відбуваються зміни на всіх рівнях. І на психологічному, і на емоційному, і на фізичному. Коли приходять зміни в наше життя, ми вносимо корективи. Ми не здаємося, не опускаємо руки, а ставимо нові цілі, вибудовуємо новий баланс і рухаємось далі. Питання «хто я тепер?» – це одне із питань, які варто собі поставити. Хто я тепер, враховуючи мій досвід? Коли люди повертаються з війни, повертаються з бойових дій, вони починають заново будувати своє життя. Знайти нову роботу, знайти нове житло, знайти нові стосунки або відновити ті, які були пошкоджені, зруйновані. І в такому випадку можна опиратися на себе, можна опиратися на близьких людей, можна опиратися на спеціалістів, наприклад, психологів, психотерапевтів, які здатні в цьому допомогти. Також одна із великих змін, які приходять в життя ветеранів, можливо, це поранення. Якщо це поранення видимі, то вони, очевидно, вносять зміни в життя людини, зміни в фізичному і в емоційному стані. Тому що прийняття себе, прийняття нового образу тіла. Коли ми впевнені, що близькі люди нас приймають з нашим новим образом, тоді це проходить все набагато легше. Адаптуємося, підлаштовуємося і живемо інакше. Якщо близькі не приймають, якщо близькі не підтримують, в такому випадку ми опираємося на себе і на спеціалістів.
Один із перших етапів на шляху прийняття себе – це облаштування свого фізичного простору, тобто піклування про фізичне самопочуття. І на цьому етапі важливо врахувати, чи гарно, правильно ви їсте, чи достатньо ви вживаєте вітамінів, свіжої води, чи достатньо ви спите, який у вас сон, чи є у вас спілкування з близькими, чи є люди, які вас підтримують і вам допомагають, чи є можливість проходити медичний огляд, отримувати допомогу лікарів. Також один із важливих моментів є ваші цінності, ваші сенси. Це знайти уподобання, хобі, захоплення, знайти ті речі, які вам приємно і комфортно робити, знайти ті речі, які будуть вас підтримувати і будуть ресурсними в вашому житті. Поставити собі питання, а чого я хочу? А що я хочу зараз робити? А які найближчі цілі я можу поставити? Якщо ви можете відповісти собі на ці питання, то, опираючись на близьких, ви можете рухатись далі.